Токмак – це Україна. І те, що відбувається зараз в Токмаку, вони придумали це опитування. Я навіть не можу навіть сказати, що це референдум чи навіть це псевдореферендум.
Це є спецоперація чужої країни, ворожої для нас країни.
Казати свою думку під дулом автомата – це неможливо. Це можна просто назвати, що це є тероризм.
Це фейк. Фейк, який неприпустимий в країнах, яка визнана світовим спільнотством в 91-му році.
Токмачани, всі мешканці Токмацької громади, це як і вся Україна є соборна, неділима.
Україна є незалежною державою для всього світу. Ми українці. Слава Україні!